Ігор Чайка.
Шановна громадо, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна. І знову жалобний день у нашій громаді. Серце ще одного захисника України перестало битися. І сьогодні ми прощаємось із старшим солдатом, майстром першого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів механізованого батальйону військової частини А десять нуль вісім чотирнадцятої окремої механізованої бригади Василем Петровичем Сорокою. Василь народився у Ковелі двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер три, а потім у Вербській школі, де здобув базову середню освіту. Професію поїхав здобувати до Києва, де вступив в Київський електромеханічний технікум і вивчився на електромеханіка залізничного транспорту. По поверненню у рідне місто працював на різних підприємствах. Спочатку в товаристві з обмеженою відповідальністю «Волинь-Кальвіс», з дві тисячі дванадцятого року електриком у нашому локомотивному депо «Ковель». А у дві тисячі двадцятому році змінив місце роботи, але залишився вірним професії, працював електриком в малому приватному підприємстві «Пролісок» в Городельці, яке займалося обслуговуванням обладнання сільськогосподарських підприємств по всій Україні. У дві тисячі дванадцятому році в житті Василя трапилася подія, він зустрів дівчину, яку звали Катя, і яка стане його вірною дружиною. Через рік вони одружаться, і в грудні дві тисячі тринадцятого з'явиться на світ перша донечка Анна. Через два роки, в грудні дві тисячі п'ятнадцятого, друга дівчинка Вікторія.
Молода, прекрасна, дружня українська сім'я, яка будувала плани, мріяла про мирне, щасливе життя. Дівчатка для Василя були усім, це його всесвіт. Він допомагав їм робити уроки. Вони відвідували музичну школу, займалися спортом, і тато завжди радів їхнім успіхам. Він був для них першим, з ким вони хотіли поділитися своїми радостями, тривогами, успіхами. Родина дуже цінувала той затишок і тепло, який створив Василь. Разом із батьками вони збудували будинок, де Василь власними руками змонтував опалення, змайстрував донечкам ліжечка. Він був майстром на всі руки. Міг працювати за токаря, зварювальника, столяра. Не було такої справи, якої він не міг зробити якісно і вчасно. Це вміння перейшло до нього від батька, військового пенсіонера Петра Архиповича, який зізнається, що син перевершив його в майстерності. І, здавалося, попереду довгі щасливі роки сімейного життя у дружньому, теплому родинному колі. Але настає ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Україна здригається від ударів ракет, і ми починаємо жити в іншій реальності. Василь розуміє, що рано чи пізно настане його черга йти захищати Україну. І ця черга настає двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Він іде служити в радіорозвідку в одній із місцевих частин, але потім одразу отримує відрядження на схід.
І от він настільки беріг своїх рідних, що коли телефонував зі Сходу, ніколи не казав, що він перебуває в зоні бойових дій. Щоб рідні не хвилювалися. Тато, мама, дружина, донечки, сестри, усі рідні. Таким він був. У травні цього року Василя переводять в одну з військових частин чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Він проходить навчання і стає майстром ударних безпілотних авіаційних комплексів у своєму механізованому батальйоні. Окрім того, що він вправно управляє безпілотними літальними апаратами, на передовій доводиться виконувати й іншу роботу. Настає дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Василь з командиром сідають у машину і отримують завдання забрати побратимів з позицій. І ця поїздка стає фатальною. Ворог влучає в автомобіль, в якому їде Василь з командиром. Вони загинули на місці. Так і не збулися мрії Василя мати власну станцію технічного обслуговування, адже він прекрасно вправлявся з технікою, ремонтував автомобілі. І понад чотири місяці тривало повернення героя на батьківщину. І зовсім не таку зустріч чекали його рідні. Тому що грудень – особливий місяць у їхній родині. Це і дні народження донечок, це і зустріч Різдва, де вони мали зібратися у рідному колі, і це очікування народження ще однієї дитинки. Адже Катя вагітна і ось-ось має народити ще одну донечку. І от за декілька днів до своєї загибелі про це дізнався і Василь. Але йому так і не судилося потримати на руках ще одну донечку, відчути, вкотре відчути радість батьківська. І всьому цьому винна клята війна, яка зруйнувала життя ще однієї української родини.
Принесла горе і сльози замість радості напередодні великих різдвяних свят. Сьогодні ми тут, аби подякувати герою за захист країни, нас з вами, рідного міста, села, де вони живуть, Білин, і висловити щирі співчуття рідним, дружині Катерині, донечкам Анні та Вікторії, мамі Галині Максимівні, татові Петру Архиповичу, сестрам Марії та Ірині, усім рідним і близьким, хто знав і любив цього доброго чоловіка і мужнього захисника України. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Василя Сороки хвилиною мовчання.